Поступило від вас таке питання в директ. В мене в місячному стовпі в бацзи стоїть знак пацюка. Чого очікувати в двадцять шостому році? Бути більш спостерігаючим для здоров'я для батьків чи ще щось? Ну, тут видно, що людина вже знає, що таке китайська астрологія бацзи, що вона складається з чотирьох стовпів, тобто чотири опори, чотири таких стовпця ієрогліфів, рік, місяць, день і година народження. Відповідно, в нас наступний рік – рік вогняного коня. Він стартує четвертого лютого двадцять шостого року. І в нас буде саме рік вогняного коня. Дуже така пекельна, шалена, енергетична, сильна енергія вогню. Сама вища концентрація вогню, яка може бути, це у знакові вогняного коня. Тобто вогонь Ян буде дуже сильний. І, відповідно, якщо у вас пацюк знаходиться у певному із стовпів чотирьох у вашій карті бацзи, там будуть відбуватися зміни, поштовхи, багато трансформацій. І якщо ви знаєте свою карту бацзи, знаєте, де у вас знаходиться знак пацюка, от відкривайте зараз в певному калькуляторі, дивіться, чи є у вас знак пацюка у вашій карті. Відповідно, якщо пацюк знаходиться в місяці народження, ми згадуємо основи китайської астрології бацзи, це мій перший рівень, трансформація життя, рівень один. Це потрібно мати розуміння, за що відповідає місяць народження в нашій карті бацзи. Це є стосунки з батьками, це є серце китайської натальної карти бацзи, оскільки задає структуру та сезонність місяць народження. Місяць народження відповідає за вашу серцево-судинну взагалі систему, область грудей, тобто зі здоров'ям теж можуть нюанси виникнути саме в цих органах і системах, якщо у вас пацюк знаходиться в місяці народження. Місяць народження відповідає за роботу, за заробітки коштів, за вашу кар'єру, бізнес, за кар'єрне зростання або зміни в кар'єрі. Тому там очікувати також змін. Чому так? Тому що в нас пацюк завжди зіштовхується з конем в китайській астрології бацзи, вода ян зіштовхується з вогнем ян, це сильний конфлікт стихій, двох стихій, янських стихій, води ян та вогню ян. І якщо у вас пацюк в місяці, вам потрібно буде готуватися до таких змін, які я озвучила в таких сферах життя. Дякую за запитання, ми продовжимо спілкування надалі.